Координувати ініціативи керівників громад і є однією з головних задач Асоціації сільських та селищних рад. На Житомирщині представництво цієї асоціації є в кожному районі, а на базі організації сформовано 4 робочі групи.
І в кожному з районів є, функціонують та нормально працюють районне регіональне відділення нашої асоціації. До складу регіонального <clears throat> відділення асоціації входить 575 сільських та селищних рад із 618, що складає близько 93% від загальної кількості сільських та селищних рад, що є одним з найбільших показників по території всієї України.
Про потребу консолідації зусиль сільських та селищних керівників говорив і заступник голови Всеукраїнської асоціації Вадим Івченко. Дуже часто те чи інше питання на первинному рівні вирішити просто неможливо. Тому про проблему мають чути і в районах, і в обласному центрі, і навіть у столиці. Саме асоціація має усі важелі, аби взяти на себе ці об'єднавчі функції.
А що ж таке асоціація? Це я? Ні. Це Сергій Вікторович? Ні. Це люди, які є посередниками між вами, ви асоціація, і центральною владою. Кожен на своєму рівні. Завдання наше – кваліфіковано розібратись в проблемах і кваліфіковано їх далі подати, використовуючи всі методи.
Про часткову невідповідність інтересів громад і законопроектів, які їм пропонують, говорив голова обласної ради Віталій Француз. У першу чергу йдеться про існуючий проект адміністративно-територіальної реформи, який буде досить непросто втілити у життя. Житомирська область складається з понад 1500 сіл та селищ. Свої великі чи малі проблеми є в кожному населеному пункті, але значна частина з них є спільними та потребують саме згуртованих дій. Активно боротися за свої інтереси голова обласної ради закликає усіх представників асоціації.
Але ми всі забуваємо і чекаємо, коли, значить, Кабінет міністрів чи Міністерство регіональної політики нам зробить краще. Асоціації те, що створили, значить, це правильно, це добре. Але якщо будемо тільки проводити збори, обиратись, звітувати, а далі будемо ждати, що хтось нам щось прийшле, ми окажемося всі з краю.